Хрестителю Христовий, покаяння проповідниче, не відвернися від мене, що каюся, але разом із небесними воїнами моли владику за мене, недостойного, немічного і печального, що впадає у багато бід, змученого бурхливими помислами розуму свого. Я бо є вертепом злих діл і зовсім не бачу кінця гріховному звичаю, бо розум мій прибитий цвяхами до речей земних. Що вчиню, я не відаю, і до кого удамся, щоб спаслася душа моя. Тільки до тебе, Йоанне святий, благодаттю наречений, бо ж тебе перед Господом по Богородиці знав, як найбільшого з усіх народжених. Ти бо сподобився доторкнутися до голови Царя Христа, що взяв гріхи світу, Агнця Божого. Його ж і моли за грішною душу мою. Хай хоча би віднині з 11-ї години понесу я тягар преблагий і прийму нагороду з останніми. Так, о Христовий Хрестителю, почесний предтече, пророче останній і перший у благодаті мучениче, наставниче постників і пустинників, чистоти учителю і близький друже Христа. Тебе я молю, я до тебе вдаюся, не відкинь же мене від заступництва свого, а піднеси ти мене, обнови покаянням, як другим хрещенням. Хрещення і покаяння зачинатель ти є. Хрещення обмиває гріх прабатьківський, покаяння же кожне діло лихе очищає. Очисти ж мене, що гріхами осквернений, і війти поможи, куди скверна ніяка не входить у небесне є царство. Амінь.